Привіт, дорогі друзі! Ми з вами досить давно не бачилися, але нічого страшного. Ми сьогодні з вами розглянемо аудіомікшер від фірми Fifine. Класний аудіомікшер, який підходить не тільки для ігор, а й також для професійного запису звуку, тобто вашого голосу. Виглядає він ось так. Подивимось його. Взагалі дана фірма позиціонує його як ігровий мікшер, який можна підключити до вашого конденсаторного мікрофону, в принципі, і не тільки, а сам мікшер підключити до вашої консолі або вашого комп'ютера чи ноутбуку. Що ми маємо? Ми маємо невеликий розмір корпусу, мікшер є пластиковий, але пластик зроблений дуже якісно. В ньому є гарна підсвітка, яка не залишить байдужими тих, хто обожнює різні різнокольорові підсвітки на своїх пристроях. Є кнопки, які дуже приємно натискаються. До речі, мені сподобалося, що в даному мікшері навіть є декілька кнопок, на які ви можете запрограмувати якісь певні звуки, голос свій або щось інше записати і потім відтворювати лише за допомогою одного натискання даної клавіші. Таких клавіш всього 4. Вони позначені англійськими буквами A, B, C, D. Також є кнопка на перемикання 48 вольт, яка допомагає вам підключати трішечки інші мікрофони, інші пристрої. Кнопка Electric допомагає вам внести певні звукові зміни у вашу аудіодоріжку. Так скажімо, внести певні корективи для того, щоб зробити ваш вечір ще цікавіше. Чому саме вечір? Тому що ви можете працювати як і діджеєм. До даного аудіомікшера можна підключити не тільки мікрофон, до речі, зараз я записую звук саме на конденсаторний мікрофон, який підключений до даного аудіомікшера. Можна також напряму прослуховувати через навушники свій голос, тобто є моніторинг. Потім можете підключити до нього через аудіовхід, наприклад, ваш телефон, і запустити там аудіоплеєр. І за допомогою бігунків, які балансують гучність, ви можете зробити звук вашого аудіо або тихіше, або голосніше. Точно так само можна регулювати гучність вашого мікрофону або прослуховування голосу в навушниках. До речі, в навушниках буде не тільки голос чути, а буде й чути, в принципі, все, що звучить. Я раніше, коли записував звук, якщо робив закадрову озвучку свого відео, завжди думав, як же це воно чути свій голос в навушниках. І, до речі, я вам скажу, це досить прикольно. Навіть не те, що прикольно, це навіть корисно, тому що ти відчуваєш відразу, де тобі потрібно говорити голосніше, де говорити тихіше, а можливо, потрібно змінити взагалі інтонацію. Також є кнопка, яка допомагає вам змінити ваш голос, наприклад, на дитячий, жіночий, чоловічий, робот і подібні. Ну і звісно, як же без кнопки підсвітки, яка регулює абсолютно різні режими підсвітки, як можна обрати Один колір або ж веселку з різних кольорів, яка буде переливатися по ваших всіх кнопках. Кожен із чотирьох бігунків, які змінюють гучність аудіовходу, аудіовиходу, мікрофону або моніторингу звуку, можна вимикати або вмикати кнопками, які знаходяться під ними. До речі, дуже гарно адаптований сам інтерфейс виробу під користувача. Мене він сповна влаштовує. Перший раз, коли я взяв в руки, я не розумів, навіщо ж він мені, для чого, що я буду з ним робити. Але наразі я вже не уявляю життя без нього. Річ реально прикольна. Рекомендую. А ви хочете навчитися знімати відео або фотографувати? Ви вже задовбалися шукати в інтернеті різні відосики і не знаєте, як себе заставити вчитися? Вам потрібно до нашої фотошколи. Ми навчаємо не тільки фото, а й відеозйомці. Бажаєте стати блогером, бажаєте навчитися знімати круті відеоролики, бажаєте знімати рекламу, бажаєте знімати, можливо, весілля чи просто знімати для себе? Тоді вам до нас. Для цього вам не потрібна ні фотоапарат, ні відеокамера на дану хвилину, тому що, в принципі, для початку вам буде достатньо вашого телефону. Якщо у вас камера є, це добре. Якщо немає, не засмучуйтесь. Прийшовши в нашу фото-відеошколу, ви дізнаєтеся дійсно, яка техніка вам потрібна, і тільки тоді зможете вже її придбати. Для того, щоб не було такого, коли більшість студентів купує собі фотоапарат, дізнається, що придбали трішки не те, що їм потрібно, і потім продають. Засмучено продають і купують інше. А запам'ятайте, купивши якусь техніку і потім її відразу продавши, ви вже втрачаєте певний відсоток в коштах. Тому не робіть поспішних висновків, відразу повчіться, зрозумійте, що вам потрібно, і тільки тоді купуйте потрібну вам техніку. Посилання на нашу фото-відеошколу під цим відео. Переходьте. А ще величезний плюс в тому, що тут за допомогою даного аудіомікшера можна повністю розкрити потенціал вашого конденсаторного мікрофону. Чому? Тому що якщо ви підключите все за допомогою якісного кабелю XLR від фірми Fifine, ваш звук буде на самому вищому рівні, який може видавати ваш мікрофон. А тут кабелі дійсно якісні. 3 метри суцільного задоволення. Тому, враховуючи всі плюси даного пристрою, ви можете відчути себе як і блогером, так і діджеєм, або ж записувати свої певні подкасти для того, щоб вас слухали ваші слухачі.
Ну або дивились глядачі. Отож бо, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Під даним відео є актуальний збір, який очікує ваші 10, 20, 15, 100, 50, хто скільки може гривень. Давайте долучимося до нашого збору і допоможемо нашим Збройним силам України. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку для того, щоб наш канал і наше відео набирало все більше і більше популярності. Всім дякую, всім па-па.